Дорогі учні, друзі, знайомі. Ми стоїмо на порозі нового дві тисячі двадцять третього року. Але, на жаль, в цьому році ми зустрічаємо це свято у складний період, у, в умовах російської агресії та повномасштабної війни. І зрозуміло, що найзаповітнішою мрією, найвищим бажанням і найкращим побажанням для кожного українця сьогодні є побажання миру. Але миру як результату нашої перемоги над ворогом. І кожен з нас на своєму місці, чи то перебуваючи в окопі на передовій, чи то боронячи рубежі нашої батьківщини на кордонах, чи то працюючи за письмовим столом або за учнівською партою, перебуваючи за кермом чи трудячись за верстатом, кожен з нас докладає максимум зусиль і своєю працею, і своєю боротьбою наближає перемогу. Тож прийміть найкращі, найщиріші побажання з нагоди Нового року. Усім нам бажаю здоров'я, єдності, сили духу та сили волі, миру та перемоги. З прийдешнім, переможним, новим дві тисячі двадцять третім роком та різдвяними святами.
Продовжуйте жити, любити, творити новий день, ідучи до перемоги пліч-о-пліч, як злагоджений механізм.
Нехай ніколи світло не згасає в наших серцях.
Нехай надія наша буде непорушна.
Нехай кожному вистачить наснаги дійти до перемоги заради тих, хто зараз на фронті, захищаючи нас з вами.
Міцного здоров'я та щасливих свят!